Доброго дня, шановні колеги та студенти! Я радий вам презентувати наш оновлений сервіс фінансового консультанта. Так, ми змінили назву, ми змінили дизайн, ми додали корисні рубрики для вашої роботи. На сьогоднішній день я хочу подякувати тим менеджерам, які приймали активну участь в розробці даного сайту. На сьогоднішній день я хочу подякувати нашому е, програмісту Євгенію за плідну роботу. На цьому роботи на нашому сервісі не закінчується. Ми додамо нові навчальні е, курси, ми додамо ті рубрики, які будуть корисними для вас. Тому прямо зараз залишайте на нашому форумі пропозиції та побажання, ваші відгуки щодо роботи е, сервісу фінансового консультанта. Якщо у вас виникають технічні складнощі, якщо у вас виникають питання, ви завжди можете отримати відповіді від ваших ведучих менеджерів або звернувшись в нашу службу підтримки, зателефонувавши або написавши листа. До зв'язку, з вами був Руслан Юрків, засновник та керівник інтернет-проекту «Сервіс фінансового консультанта».